Вітаю, шановні! 19 серпня 2023 року по центру Чернігова була здійснена ракетна атака, ракетний удар. Про цю подію майже всі дізнались, але дізнались дуже мало, інформація неповна, здебільшого вона викривлена, вона не відповідає дійсності, тому я вам розповім, що відбулось, як відбулось, чому відбулось. Сам я мешкаю неподалік Чернігова і все, що там відбувалось, дуже детально вивчив, знаю від свідків і з джерел інформації, які не є публічними. Тож, що відбулось? По-перше, ракета, яка летіла в центр Чернігова, це була ракета, випущена з системи «Іскандер». Це крилата ракета. Так, іскандери можуть запускати і крилаті ракети. І ця ракета була, можна сказати, унікальна. Вона мала касетний боєзаряд. Цю ракету, якщо ви захочете більш детально вивчити питання, вона зветься Р-500. Вона може мати дуже багато різних начинок. Та ракета, яка прилетіла в Чернігів, її можна роздивитись завдяки відео, яке було знято неподалік цієї події. Може, ви бачили, дівчина позує у білій сукні, позує якраз на фоні театру в момент вибуху. Розклали це відео по кадрах і можна подивитись, як виглядає ця ракета. Чим вона була начинена і що там був за боєзаряд? Касетна ракета – це не значить, що там якісь касети всередині. Це комплексний боєзаряд. Тобто це не просто вибухівки туди напхали і все. Це складний боєзаряд, який має мету не пробити якусь будівлю, не знищити якусь будівлю, а зробити ураження людей і техніки на великій площі. Тобто цей боєзаряд б'є по території, а не по будівлі. Сам вибух стався в 10:30, приблизно через 10 хвилин після оголошення повітряної тривоги. Тому майже ніхто не відреагував, майже ніхто не звернув увагу, що щось може прилетіти. Та й по Чернігову більше року не було ніяких ані ракетних, ані якихось інших ударів з боку Московії. Тому населення не дуже зважало на будь-які тривоги, ставились до цього, ну так, Я би сказав, не дуже уважно. Останнім часом навіть магазини не припиняли свою роботу, будь-які заклади не зачинялись, люди не ховались, ніякі сховища не відвідували. Це те, що стосується самої ракети. Вона була начинена особливим таким зарядом, який складається не з шариків ото сталевих, а з кубиків, сталеві кубики. Ви можете їх подивитися от на фото. Ці кубики, які знаходили приблизно 500 навіть і більше метрів від місця вибуху. Що відбувалося в самому театрі? В театрі відбувалась так звана виставка, або це була зустріч виробників безпілотників, дронів і всього цього обладнання. Захід був взагалі закритий, але він відбувався якраз в приміщенні драматичного театру, який знаходиться в центрі Чернігова. Центр Чернігова, якщо ніхто не був в Чернігові ніколи, то центр Чернігова – це величезна площа, до речі, унікальна площа, бо вона вимощена цеглою. А навколо цієї площі дуже багато бульварів, парків, де гуляє і проводить своє дозвілля багато мешканців міста. Дуже багато. Там є де погуляти, де взагалі походити, де відпочити. Дуже багато кафе, дуже багато там парків, якихось затінків, дуже-дуже багато всього. Тому на момент вибуху там дуже багато людей було, тих, які взагалі ніяк не стосувались цього заходу щодо дронів безпілотників. Ще що треба сказати стосовно самого вибуху. Вибух стався не під час зіткнення ракети з дахом театру. Насправді ця ракета, вона, як я сказав, унікальна, вона летить по дуже складній траєкторії, тому її дуже складно збити. Є свідчення свідків на території області, які бачили цю ракету, вона летіла над ними, це було за там 2-3 хвилини до вибуху, вона летіла кілька метрів над стовпами електропередач. Тобто це приблизно 20-25 метрів над землею. Тобто помітити, зафіксувати і збити таку ракету надскладно.
Далі, вибух стався приблизно на відстані 10 метрів від самого даху театру. Тобто вибух стався так, як була запрограмована ракета. Вона має вибухати на висоті 10 метрів над землею. Але її датчики, її електроніка зафіксували поверхню, як поверхню дах театру. І тому вона вибухнула над театром, а не над землею. Наступне, що хочеться сказати, якщо ви подивитесь уважно на дах цього театру, він має два схили. Тобто це дах, який не круглий, ніякий там складний і таке інше. Він має два схили, і саме по напрямку цих схилів і пішов удар. Тобто вибухова хвиля, вона розділилася на дві сторони, і по обидва боки театру найбільше руйнувань. Якщо ви подивитесь, це будинки, це там і машини, і все інше, постраждало найбільше по обидва боки театру. Отой вогняний стовп, який вдарив в готель Десна, який знаходиться на іншому краю площі, приблизно там 200 метрів від театру, це схоже на те, що ракета не дуже правильно спрацювала і стався не вибух, а сталася така вигорання самої ракети. І оцей стовп вогню, він пішов майже однією полосою, а не розповсюдився рівномірно на всі боки. Також треба сказати, що будівля театру майже не була пробита. Там проникнення в приміщення не відбулось самої ракети, там тільки зруйнувався дах, і всі ті руйнування, які сталися всередині театру, це просто оббився, обвалився дах. Не пробився, а обвалився від потужного вибуху. Люди, які постраждали, це постраждали і від уламків ракети, оті шрапнелі, оті кубики сталеві, це і уламки будівель, це уламки скла. Тому треба розуміти, що там могло статися набагато більше жертв, набагато більше людей би постраждали, якщо б ця ракета досягла землі і цей вибух розповсюдився не над будинками, не дахи навколишніх будинків би висадило і побило, а все б це пішло по людях.
яких було, наголошую, сотні навколо. Не 100, не 200, а декілька сотень людей. Також можна сказати, що якщо б пізніше ця ракета перелетіла хоча б на годину-півтори, то там зовсім поруч є так звана вулиця Кафе, де близько півтора десятка кафе знаходяться один за одним, і їхні столи розміщені на тротуарі, де збираються також дуже багато людей з дітьми, сидять, відпочивають. Тобто трагедія могла бути набагато-набагато більша, хоча і так вона зовсім не маленька. А тепер стосовно самого заходу, самої організації. По-перше, нам розповідають, що захід був майже секретний і про місце проведення було повідомлення всього за декілька годин до початку. Насправді, реклама цього заходу в усіх пабліках, соціальних мережах, месенджерах Чернігова і області відбувалась не менше 2 тижнів. Рекламували, не просто повідомляли, а рекламували і закликали до цього заходу всіх виробників, всі організації, які взагалі пов'язані з виробництвом, розповсюдженням, закупівлею і всім іншим, навіть ремонтом цих всіх безпілотників і дронів. Тобто всі в місті знали, що воно має відбутись. Стосовно декілька годин до початку щодо повідомлення. Депутат в минулому, один депутат в Фейсбуці, він виклав ось такий текст, який йому надійшов від організаторів цього заходу на електронну почту. В цьому листі повідомляється і адреса, і навіть геолокація проведення всього цього заходу, цієї виставки. Лист йому надійшов в 15 секунд початку доби, тобто в 0 годин 0 хвилин 15 секунд. Тобто до вибуху у московитів було не менше 10 годин на вивчення і підготовку цього удару. Щодо взагалі організаторів, дуже багато хто звинувачує Берлінську, що вона там щось провела, що вона організувала, але її провина не така вже й велика, бо вона тільки подала заявку на проведення цього заходу, на проведення цієї зустрічі, і не вона обирала взагалі приміщення. Вона подала заявку, що їй потрібне приміщення на отакий от захід з такою кількістю людей приблизно в такий час. І Їй міська рада, цивільна міська рада Чернігова відмовила і сказала, що нема у нас таких приміщень, де можна безпечно провести таку зустріч. Міська військова адміністрація, вона каже про те, що вона навіть не знала, що щось буде відбуватись. Хоча прямі обов'язки, перші обов'язки, взагалі, навіщо створена ця військова міська адміністрація, це забезпечення безпеки в місті. Але вона нікому нічого не повідомила, не надавала дозвіл і відхрестилась від того, що вона взагалі була в курсі. А от обласна військова адміністрація на чолі з Чаусом, вона була вказана як співорганізатор цієї зустрічі, і вона надала дозвіл, і вона запропонувала провести всю цю зустріч саме в драматичному театрі. І отут починається дуже цікава річ. Справа в тому, що як не крутіть, а військові з військовим обладнанням в будь-якому приміщенні – це завжди ціль для удару. І всі це розуміють. Це зустріч, не зустріч, зібрання військових з військовою технікою, з військовим обладнанням – це ціль для нанесення удару московитам. Це розуміють всі, від малечі до старих. Тим більш це має розуміти і обласна військова адміністрація, і організатори, і все інше. Але організатори не місцеві, вони не знають особливості взагалі будівель, особливості, де скупчення може бути людей, де маршрути, які проходять, і взагалі що може відбутись. І вони не сильно то і обирали, що в них взагалі є і що їм надається. А от адміністрація чудово знала, що це за будівля, яка вона, який захист, скільки людей навколо, але нікому в місті не повідомила, що тримайтесь якомога далі від цієї будівлі саме під час цієї виставки. І от, коли стався вже вибух, тобто в 10 годин 30 хвилин 19 серпня, той самий Чаус, тобто голова обласної військової адміністрації Чернігівської області, він сказав, що ну, начебто там ми і ніхто не постраждав, і постраждали виключно ті, хто вийшов на вулицю, а не сховався там в сховище театру. І от такі різні були версії. І що це начебто спочатку замовчали, що це обласна адміністрація дала, почали розповідати, що це міська цивільна, взагалі мерія так звана, і міська рада надала дозвіл, на що і було сказано, що ніяких дозволів нема. І оце все розповідалось, розповідалось і намагались скинути провину то на Берлінську, то на міську раду. Але про себе він нічого не каже, що він був співорганізатором, що він все чудово знав. Щодо того, <clears throat> чи винний він, чи не винний. Зараз дуже багато суперечок, дуже багато всього. Кажуть, ні, це виключно винні московити. Так, удар нанесений саме московитами. Саме вони запустили цю ракету, це їхня ракета, і вони прагнули вбити якомога більше людей. Вони взагалі здійснили удар, і це вони перші винні. Але провина організатора, точніше, співорганізатора, який чудово знав, що це за будівля, які її характеристики, яке там сховище, скільки людей може опинитись навколо і все інше, це саме обласна Чернігівська військова адміністрація. І тут нема ніяких заперечень, що вони в цьому всьому винні. Тобто, ми чудово знаємо, що якщо по вулиці бігає якийсь дурень і може заподіяти комусь шкоду, то всіх попереджають, що не можна там перебувати, будьте обережні. Тут ніяких попереджень не було. Якщо хтось організовує і через те, що він не подумав, не розрахував, не запобіг, не врахував будь-яких наслідків, то ця людина також винна. І не треба казати, що його вини ніякої нема. Щодо самої Берлінської, дуже багато заходів відбувається. Тут можна казати про те, що взагалі, яка мета була у цієї зустрічі, у цього заходу, у цій виставці. Дуже багато можна сперечатись, але ця людина, як не крутіть, але не вона обирала це все. Вона тільки організувала цей захід. Вона організувала цю виставку. Якщо б їй надали якесь інше приміщення, більш безпечне, якщо б воно було подалі від людей, подалі від помешкань людей, то ніяких таких би наслідків не було. Але тут є ще декілька питань, які чомусь ніхто взагалі не озвучує, не каже і взагалі пропускає повз себе, неначе тут і питання нема. А питання наступне. Чому по місту Чернігову не було ніяких ракетних ударів більше року, а раптом На дуже невеликій відстані від Чернігова опинився отой комплекс «Іскандер» з такою унікальною ракетою. Тобто, це готувався цей удар і вираховувалось все? Чи ні? Чому була застосована саме така ракета? Якщо вони знали, що ця виставка відбувається в приміщенні, приміщення доволі велике, товщина стін там теж немаленька, хоча дах там тонкий, але товщина стін дуже немаленька. Якщо вони хотіли уразити саме отих організаторів, конструкторів, виробників і волонтерів, і військових всередині будівлі, вони б застосували саме ракету, яка призначена для пробиття будь-яких будівель і нищення будівель. Тобто це звичайний той самий «Іскандер», і наслідки такого удару Чернігів чудово знає, бачить, і всі це бачили. В центрі міста досі стоїть невідновлений готель «Україна», в який прилетіла подібна ракета, але вона була призначена для руйнування саме будівлі. Подивіться, як така ракета руйнує. Від того б театру, ну, мало б що залишилося. Але застосували зовсім іншу ракету. Наступне питання, яке виникає взагалі в голові, навіщо проводити такі заходи і такі взагалі зустрічі, і такі виставки взагалі проводити неподалік кордону з Московією? До кордону з Московією від місця проведення напряму це всього 80 кілометрів. Тобто час підльоту тих ракет, він настільки малий, що на це відреагувати ніхто не встигає. Не те, щоб там люди, а навіть ППО не встигає відреагувати. Але саме тут треба було провести. Наприклад, в тому самому Києві можна було чудово все це організувати і провести. Від Чернігова до Києва 1,5 години на авто. 1,5 години. Тим більш значна частина тих людей, тих організацій, які брали участь у цій виставці, саме київські, а не чернігівські. Але чомусь це все організували саме в Чернігові. З Чернігова б чудово приїхали б в Київ і все б там організували б, влаштували, провели б, і ніяких наслідків би не було. Бо ми всі чудово знаємо, що Київ захищений в рази краще, ніж Чернігів, новітніми системами ППО і взагалі будь-якими системами захисту. І там набагато більше тих приміщень, які є безпечними.
Тож, виникає дуже-дуже багато питань, чому саме Чернігів, і саме в цьому провина тієї згаданої Берлінської. Але величезна провина саме на тих людях, які надали цю будівлю і сказали, що там буде проведення. І що було сповіщено про адресу, геолокацію, місце проведення за 10 годин до того, як вона розпочалась. Хто надіслав цей лист, хто повідомив місце, це, де буде ця виставка, досі невідомо. Чи це організатори самої виставки, тобто та сама берлінська, чи це вже постаралась наша обласна військова адміністрація. Дуже-дуже багато питань, але відповідей нема. Ще хочеться зазначити, що дуже багато людей плутає, а чому там мер міста не втрутився все це. Справа в тому, що в Чернігові дуже складна система влади взагалі. Колись, коли ще той самий Чаус, він очолював виключно обласну державну адміністрацію ще до повномасштабного вторгнення, було значне протистояння його проти мера Чернігова Атрошенка. Той самий мер, він і тоді мав величезну підтримку мешканців міста, і зараз має величезну підтримку мешканців міста. Але як почалось повномасштабне вторгнення, через деякий час, чи з вказівки з Києва, чи Чаус сам це вигадав, знайшли до чого приціпатись. Була така справа майже вигадана там. Сама справа начебто і була, але те, що навколо неї відбувалося, це порушення будь-яких законів, ви всі чудово можете про це дізнатись з відкритих джерел. Проти мера була відкрита справа, що начебто він там на службовій автівці зі своїм водієм з міста Чернігів відправив свою дружину з дитиною на службовій автівці, і її вів водій, який отримує зарплату. Він відправив свою дружину і дитину під час облоги, під час обстрілів Чернігова. І за це йому не штраф, ні якісь там попередження, не вимога відшкодування всіх там витрат. Десь у Львові, не в Чернігові, а десь у Львові відбувся суд, і рішення суду було таке, щоб відсторонити від виконання обов'язків мера міста Чернігів. Це порушення будь-чого ніхто не може відсторонити, бо це насправді обраний мер. А той самий Чаус – це призначений Зеленським отакий голова ОДА. І відсторонили. Потім цього Здалося мало, і після відсторонення ще й почали створювати і створили міську військову адміністрацію. Тобто зараз в Чернігові існує дві адміністрації або дві влади. Це цивільна міська рада, яку очолює виконуючий обов'язки мера, і військова адміністрація, яка очолена Брижинським, який призначений тим самим Чаусом, і який сказав, що я взагалі не знав, що там відбувається в театрі, аж допоки там не вибухнуло. І от, звісно, всі ці адміністрації керуються тим самим Чаусом. Тобто вони в підпорядкуванні у обласній військовій адміністрації. Ось таким чином, отакі от влада над владою, один над одним сидять і спихують один на одного відповідальність. Загалом це все, що ви мали знати про події, які сталися в Чернігові 19 серпня. Наслідки досі ще вивчаються, ще не все пораховано, не все враховано. Ну, сміття поприбирали, там якісь шмаття будинків, які можуть впасти, які там понівечені, якісь там розбиті, їх там досі знімають, але скільки це буде відновлюватись, за рахунок чого це буде відновлюватись, невідомо. Чаус пообіцяв, що ми швидко все відновимо і відбудуємо. Але, щоб ви розуміли, в місті Чернігів після березня 22-го року дуже багато будинків пошкоджено і було зруйновано. З міського бюджету та цивільна адміністрація постійно кожну копійчину направляє на те, щоб відновити ці всі помешкання. Але, звісно, цих грошей не вистачає. А от обласна адміністрація, яку очолює Чаус, майже не надає ніякої допомоги. Люди зимували одну зиму майже на вулиці, ось уже скоро буде і друга зима, їм нічого не відбудували, нічого не надали. Трохи там щось там робиться, але в самому місті обласна ця вся влада, вона нічого майже і не зробила. Також дуже багато було скандалів щодо того, де поділась гуманітарна допомога, яка надавалась місту. Всі чудово знають, в яких складах, в якому обсязі і що там зіпсувало вже і згнило. І хто там все це утворив, хто відповідальний, всі чудово знають. Все місто незадоволено оцим Чаусом, очільником обласної військової адміністрації. Але ніхто його не знімає. Також нагадаю, що майже рік тому відбувалась подібна виставка. Там були військові, показували зброю, показували знищену там якусь техніку московицьку. І під час цього заходу рік тому виявився в руках дитини оснащений, оздоблений бойовий гранатомет, який вистрілив в руках дитини. Пострадали і тоді люди. Нікого ніхто не покарав. Знайшли якогось там маленьку людину, на яку всю провину скинули і сказали, що це він винен і все. Але організатором також був той самий Чаус. І дуже-дуже-дуже багато різних питань виникає щодо цієї людини. Але ніхто нічого навіть не каже про те, що йому там треба звільнятись, що його планують звільняти. Ніхто нічого не каже. Ось таким чином все це відбулось. Місто Чернігів все обурене, всі спантеличені. Навіть окрім тих, хто постраждав, люди не розуміють, чому не карають винних. Ну а на цьому все. Якщо залишились питання, пишіть у коментарі, намагатимусь відповідати.